Привіт, привіт, е, Юлічка. Привіт, друзі.
Вітаю.
Е, Моя клієнтка Юлія погодилася дати зворотній зв'язок на роботу з нею. Ми працювали е, з відносинами. І в мене для Юлі, для Юлічки є е, десяток запитань, на які вона погодилась відповісти. Перше запитання. Що було вашим запитом, з яким ви прийшли до мене?
А, Я прийшла стосовно відносин, відносин з чоловіками, а, бо я не розуміла, чи потребую я на відносини, чи не потребую. І ти, Нінель, допомогла мені з цим розібратися.
Угу. Добре. Які внутрішні зміни ти відчула після нашої роботи?
А, ну, перше і найголовніше це те, що я вирішила, що я хочу і можу мати стосунки, принаймні спробувати.
Угу. А раніше не хотіла?
Ні, ні, ні. Багато років е, відмовлялася від стосунків, бо вважала, що то буде занадто важко, занадто е, небезпечно е, і е, не хотіла.
Тобто в тебе був якийсь досвід, е, після якого ти просто вирішила, все, мені вже ці відносини нафіг не треба, так?
Так, для того, щоб бути у стосунках. Мгм.
Угу. А, чи змінилося твоє ставлення до себе або до важливих людей у твоєму житті?
Так, е, змінилося, дійсно змінилося ставлення а, до себе. А, Я ще себе добудувала як жінку, дозволила бути собі будь-якою, а особливо у стосунках, <laughs> бо це був мій головний запит. І да, в мене змінилося ставлення до себе. Я е, дозволяю собі бути м, хороброю, сміливою, <laughs> е, розбещеною, спокійною, ну тобто будь-якою, <laughs> незалежно від того, <laughs> з ким з чоловіків я е, спілкуюсь. Це мається на увазі, да, на начальному етапі, коли знайомство. Я дозволяю собі не бути кращою, а бути собою, такою, яка як є.
Круто. Е, Що нового ти дізналася про себе під час сесій?
Ну, мабуть, зовсім ново- нового нічого, да, бо я е, вже багато років в терапії, але м, кристалики, котрих мені не вистачало, і я стала більш цілісною, більш такою нап- наповненою, добудувала форму собі.
Угу. Окей. А який момент або інсайт став для тебе найбільш сильним чи цінним?
М, Цікаве запитання. Не знаю, чи знайду я відповідь відразу. М, Який момент? Хм.
Ну, насправді я розумію тебе, тобі важко згадати, тому що ми провели аж шість сесій, дві розстановки, і кожна сесія була, ну, такою об'ємною, насиченою.
Тіла. Важко. Шість сесій. Так, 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 але я згадала найбільший інсайт. Це м, що я побачила про себе, що в мене були такі е, темні куточки, там, де е, т- це було те, що я заховала сама від себе. І завдяки тобі, да, і і ми туди пройшли, дістали, і я подивилася на все це під іншим кутом.
А темні куточки – це про що?
Це ж треба
Це про якесь неприйняття себе у відносинах, чи про що ти маєш на увазі темні куточки? Ну,
про я- якісь старі зв'язки, котрі я вважала, що вони вже не мають ем, влади наді мною, да? А завдяки тобі я побачила, що ще є щось, що мене туди тягне, а я це не усвідомлювала.
Мгм. Окей, якщо ти не проти, я трохи розкажу м, ем, моїм підписникам. Справа в тому, що ми всі маємо відносини, і потім, щоб піти в нові відносини, треба нам повністю розірвати енергетичні зв'язки з людьми, в які, з якими ми були в старих відносинах, тому що туди відтікає енергія, увага, спогади. А коли ми наполовину розвернуті назад в минуле, то ми наперед не дивимося і не будуємо майбутнє.
Мгм.
Можливо, про це, так? Так, так. Мгм. Як ви зараз відчуваєте свою належність до роду, сім'ї, життя? І тут питання про рід і сім'ю, тому що ми тут е, зачіпали питання роду, як в роду відносини складались. От м, як зараз, що тут змінилося?
Так. Мгм. Так, ми працювали з програмами, на котрі несвідомо е, рухали мною, да? Коли я обирала чоловіків, коли я обирала поведінку. І завдяки тобі ми з ними пропрацювали, але І моя міцною, бо я відокремила, що програми е, жіночого роду то їх програми, а я маю право обирати, як мені жити і якою мені бути.
Мгм.
Але на належність до роду це е, ніяк не вплинуло.
Добре, прекрасно.
Я належу, я належу до.
Да, да. І тут я трошки ширше розкрию, що насправді, коли ми йдемо у відносини, ми вже маємо йти від себе, як я сама йду в відносини. Тобто ми знімаємо тут негативні програми роду, жіноцтва нашого родового, і яке поступало так, як вміло. Ми вже можемо поступати по-іншому і творити нові відносини, нову гармонію в своїх відносинах. Як змінилися твої почуття чи стани після завершення процесу?
Так, так. Аби ці зміни я їх усвідомила, і потім, спілкуючись з чоловіками, я почала відслідковувати, що я вже дію інакше, реагую інакше, відчуваю себе інакше. Зовсім нове і, звісно, більш ресурсне.
Угу, ну так, ти трошки ділилася, що ти спокійно реагуєш на моменти, які раніше там визивали в тебе шквал емоцій. Тобто зараз ти спокійно, тебе це вже не чіпає, вже норма.
Так. Так, так, да.
Мгм.
Угу. Я раніше м- могла образитися будь-на що, і чоловіки не розуміли. А зараз я стала така міцна, нібито сильна, і ну, в мене, ем, мене зараз ранити. Е, і, на- насправді ніхто не хоче мене <laughs> образити чи ранити. Да? Я нібито полікувалася, і тепер я можу спостерігати, відчувати і відслідковувати і рівень, рівень спілкування, і свої стани.
Дуже добре, дякую. Що допомогло тобі найбільше? Техніка, атмосфера чи підтримка?
Все мені допомогло, бо я ще е, вважаю, що це <laughs> комплекс е, і техніки, і підтримки, і атмосфера. Але е, принаймні я, я дуже е, люблю техніки. Да. Я вважаю їх най- найбільш ефективними.
Так, і, і ще я хочу тебе дещо спитати, ну чисто як клієнта. Е, Просто е, існує така думка, що психологія, ну, піти в роботу з психологом, це наскільки травматично, це боляче, після кожної сесії треба проживати, там, ну, падає рівень енергії, ну, коротше, це важко. Як тобі було після сесії? Наскільки ти відчувала себе хороше чи не дуже? Як взагалі? Що в тебе з емоціями було?
Ну, так як я в терапії вже багато років, е, я розумію, про що йдеться, і дійсно, ем, такі стани мені теж знайомі. І втрачати енергію після консультації, і набувати так само енергію. Е, ну, мабуть, да, що в мене був і один стан, і другий. Але я вмію, я маю навичку впоратися з цими станами, і мене це не лякає.
Що тобі допомагає впоратися зі своїми станами? Можливо, комусь це буде корисно. Розкажи коротко, будь ласка.
А, Усвідомленість. Я розумію, що зі мною відбувається, я розумію, що мені, як людині з цим, е, з досвідом минулим, з процесами, котрі я проживаю зараз, потрібен час на зміни. І це така стадія, котру я всередині себе називаю м, зцілення. Я спостерігаю і дозволяю їй бути. Це перше. І друге, що що б зі мною не відбувалося, я розумію, що ти е, поруч, ти на зв'язку, і якщо мені буде дуже погано, ну, наприклад, да, фантазую, я можу звернутися до тебе про допомогу, отримати її, і мені не треба бути наодинці з моїми станами.
Так. Угу. Так. Так. Угу. Дякую. Е, Як би ти описала наші зустрічі трьома словами?
Угу. Повага, підтримка, досвід. Не знаю, чому так перше, що, що прийшло. І це про взаємне. Це не тільки про тебе чи тільки про мене, да? Це і про якийсь обмін. Не знаю. Круто.
Дякую.
Сама в захваті.
Прекрасно. Е, Кому б ти е, порадила звернутися до мене і чому?
Кому? А, якщо мається, а, а що тут зараз мається на увазі? Гендер чи вік?
Е, ну, я думаю, що гендер вік не має значення. Можливо, м, теми, з якими могли б до мене приходити. От ти до мене прийшла з темою відносин, наприклад.
Угу.
Трошки.
Повернутися до гендеру та й віку, то я, я би пропонувала і рекомендувала і жінкам, і чоловікам звернутися е, до тебе без вікових е, обмежень.
Угу.
Так.
Ну, то тоді воно. А з якими запитами? З будь-якими емоції, почуття, відносини, м, е, знайти, можливо, якісь частинки себе у будь-якій сфері. Тобто я е, вважаю, що е, до тебе можна зверна- звертатися по будь-яким темам.
Дякую, мені дуже приємно чути від тебе відгук, насправді. А для вас, дорогі мої підписники, я вам скажу, що якщо ви плануєте вступати у відносини, можливо, у вас був розрив відносин, можливо, ви ніколи не були в відносинах, то бажано все-таки пройти роботу зі мною, прибрати е, обмежуючі переконання, негативні програми, набуті в цьому житті, родові програми, е, щоби новому відбудованому заходити у відносини, щоб відносини склалися легко і гармонійно, щасливо. Якщо ви недавно розлучені, вам так само бажано пройти роботу зі мною, щоб ви себе вибудували, знайшли себе заново, відбудували себе заново, а тоді вже е, нова чи новий ішли у відносини після пропрацювання. Дякую тобі, Юлічка. Мені приємно було тебе слухати, з тобою спілкуватися, і дуже приємно було з тобою працювати. Зависає інтернет у мене трошки. Угу.